Вітаю всіх телеглядачів. Ви дивитесь телеканал Вінниччини. В ефірі передача «Актуальне інтерв'ю». А гість нашої студії сьогодні Олексій Тарарака, комерційний директор акціонерного товариства «Вінницяобленерго». Мої вітання вам, пане Олексію.
Доброго дня.
В Україні повернули відключення електроенергії за несплату боргів. Мораторій, нагадаю, на відключення діяв від 5 березня 2022 року. Пане Олексію, з чим було пов'язане таке рішення у 2022 році про те, що не відключати боржників за несплату?
Ну, це змушена міра, тому що дійсно в той період кількість споживачі не дуже розуміли, що робити. Ми теж енергорозподільні компанії, постачальники не дуже розуміли, як бути в цих ситуаціях, коли були після 24 лютого ці певні дії. Тому це така була вимушена міра стосовно і особ, які переселяються, і особ, які залишають свої домівки і виїжджають за кордон чи ще щось. Я вважаю, що це необхідна була така міра по такої гарантії споживачів стосовно того, що в першу чергу витрачати гроші не на комунальну побутову потребу, а на інше щось, що необхідне.
На збереження життя, зрештою, можливо, для когось стояло питання.
Да, в певній мірі, да.
І ось наприкінці року, що минув, було прийнято зворотнє рішення.
Да.
Мораторій завершується, і тепер у енергопостачальника є право, власне, відключати електроенергію тим людям, хто боргує. Скажіть, будь ласка, ось про цей механізм. Ну, по-перше, яким законом, наскільки цей закон, про що він говорить, і наскільки складно буде цю процедуру проводити?
Ну, так громко називати, що мораторій зняти не можна. Були внесені певні вправки в постанову Кабміна стосовно того, що забороняється відключати за комунальні побутові потреби ту групу населення, яка проживає на територіях, які окуповані або які ведуться прямі активні бойові дії.
Тобто населення все-таки захищене, певна частина населення.
Да. Тобто ті, які є проблеми, тобто воно залишається. Це в наказ просто внесли було все населення, зараз виключно от те, яке займає, ну, на тій території, які я вже вказав.
Угу.
Хто підпадає, які області, є в певному наказі Мінрегіонрозвиття там, і окупованих територій, тобто є певний перелік затверджений, які області, які населені пункти підпадають, які поширюється так званий мораторій.
Угу.
Вінницької області там нема.
Тому постачальник універсальних послуг, який відповідає за поставку електричної енергії побутовому населенню на території Вінниччини, він скористався цим і почав роздавати попередження споживачам, які заборгували гроші.
Чи багато боржників у Вінницькій області?
Ну, за інформацією, яка є і в офіційних джерелах, і Енера не скриває, Енера Вінниця, постачальник, який діє ліцензія на даний час, це близько 160 тисяч споживачів. Ну, це я кажу і про мелочь всяку, там, тобто і там 10 гривень, 100 і тому подобне.
Угу.
Але ну, сумарно ці 160 тисяч заборгували близько 130 мільйонів.
Це суттєво впливає на життєздатність, розвиток системи енергетичної.
Як для постачальника універсальних послуг, який видає нам попередження споживачам і нам завдання на відключення, дійсно впливає.
В чому це можливо, як страждає підприємство, товариство?
Постачальник універсальних послуг сплачує нам за розподіл електричної енергії, тобто до доставку електричної енергії від енергосистеми, від генерації до конечного до споживача, і на даний час при таких боргах він в повній мірі розрахуватися за цю послугу не може. Тим самим, якщо він не може розрахуватися за цю послугу в повній мірі, ми теж недоотримуємо кошти, які направляємо на вклад в нашу енергосистему Вінниччини, тобто на стабільність розподілу, який...
Тобто борги породжують борги.
Ну, тут навіть не борги, тут більше енергетична така незалежність, стабільність і сталість нашої системи. Тобто, чим надійніше вона буде, ви ж бачите, що зиму начебто пройшли і...
Ще місяць залишився.
Да, ну,
Ви назвали найдрібніші суми, які боргують. Це навіть 10 гривень, які враховані, які відстежили. А які найбільші суми, ми говоримо зараз про населення, не про юридичні особи, а про населення.
да.
Якими є найбільші суми боргів?
Населення є 200 тисяч, 260 тисяч, 90 тисяч є населення.
Я так розумію, що це ж не сплата не за 2 роки війни, а це за кілька років потрібно накопичувати.
По-різному. Ну, це заборгованість, яка склалася з 2019 року, саме найдавніша, яка заборгованість може.
З 19-го року 200 тисяч заборгувати?
Вот это 200, там не 19, это там, по-моему, 7 или 8 місяців.
Що потрібно робити, щоб світло заборгувати і використати на 200 тисяч за там 2-3 роки?
Опалення, Тобто ви самі розумієте, що це заможні люди, які заборгували такі гроші.
Так, я уявляю, що це заможні люди, і це не три електричних лампочки чи не один комп'ютер.
Ви...
Це якісь інші прилади, інші об'єми приміщень.
Звичайно, звичайно, да. Звичайно, да.
Добре, я зрозуміла, що як повертати, прикладом, боржнику свій борг. Ну, хтось може повернути 10 гривень чи 100 гривень одразу, а в кого, прикладом, це кілька тисяч. Ми беремо не заможних людей, які боргують по 200 тисяч, а середньостатистичну родину.
Угу. Угу.
І, прикладом, вона не може повернути 10-15 тисяч одразу за один місяць. Який механізм повернення цих грошей? Що робити? З чого починати?
Ну, по-перше, хотілося б розділити, що споживачі є сумлінні платники, а є ті, які користуються навіть 160 тисяч споживачів, це всього лиш там, ну, п'ята частина споживачів Вінницької області, наш там 777 тисяч споживачів. Тому більшість споживачів сплачують за електроенергію сумлінно, останні гроші, навіть пенсіонери, виключно такі сумлінні споживачі, які розраховуються останню копійку. Для того, щоб розрахуватися з боргами, по-перше, у вас у споживача є 10 днів, тому що попередження видається і за 10 днів попереджається, що споживач буде відключений від енергомережі. Тому перший шаг, то постачальник універсальних послуг надає своєму споживачу попередження, щоб він подумав, що треба робити. Можна звернутися до постачальника, розказати свою історію, вирішити, да, тобто не дотягувати до того, коли до вас приїжджають і відключають уже в останній день.
Свою ситуацію, в кожного вона різна. Угу.
Для цього дається 10 днів, щоб ви вирішили питання з постачальником універсальних. Домовились про реструктуризацію, як ми знаємо, і практика є, постачальник дає таку можливість для реструктуризації боргів.
Можливість.
Хтось користується, тому що, наприклад, вже пройшов тиждень від того, як ми почали відключати, ми від постачальника універсальних послуг отримали половина точно відмов на те, що відключати не можна. Тобто споживач вже вирішив питання з постачальником, хтось сплатив напряму кошти, хтось заключив якісь угоди.
Тобто це свідчить про те, що люди дуже активно прислухалися і зреагували, і почали активно сплачувати.
Звичайно. Да. Вони використали ці 10 днів для того, щоб вирішити свої питання, що стосується електричної енергії.
Добре, що щодо тих, які не сплачували, не сплачують і не планують сплачувати?
Ну, от це саме проблемне, які в нас є. Тобто в нас за тиждень відключень, які були, ми проводили вже з 22 січня, ми активно займаємося виконанням заявок постачальника.
Багато їх, цих заявок?
300 в день.
Угу. Це досить таки багато, це суттєво.
Досить багато. Наш персонал дуже, ну, окрім повсякденної роботи, яку вони виконують планової, вони ще виконують позапланову роботу стосовно цих відключень. Тому відволікаємо свій персонал від якихось інших планових завдань. Половина від 150 може в день десь бути відмов, тобто вирішили питання. Із тих, які ми відключаємо, більшість відключаємо, але є проблемні, які відмовляються, які порушують роботу нашого персоналу, не допускають, вчинять якісь дії, які пов'язані з тим, що наш персонал може бути...
Ну, якісь небезпечні моменти.
Да, небезпечні моменти пов'язані з тим, що він буде якось загроза його життєдіяльності в роботу.
Чи здоров'ю, прикладом.
Да. Тому ми, ну,
А були вже такі прецеденти, що хтось до бійки дійшло?
були, да, були.
І чим це закінчилось?
Ну, ми подали теж скаргу на позов щодо порушення уголовної відповідальності і так далі.
Тобто ваша рекомендація, що краще не чинити опір ні в якому разі, а краще розрахуватися вчасно, так? Або прийти і вирішувати свої.
Да, краще розрахуватися, і ось ці моменти, які так сумно про них казати, не дуже зрозуміло, що під час військових дій не сплачувати за електричну енергію, коли країна в такій ситуації, і вважати, що електрична енергія повинна бути безкоштовною, при тому, що ми всім розказуємо, роз'яснюємо, що це не послуга, яка потребує, що це дійсно товар, за який треба платити, як за хліб, за молоко чи ще щось інше.
Угу.
І нерозуміння певної кількості людей стосовно того, що я можу використовувати електроенергію безвозмездно, тобто, ну, це якось...
Який механізм відключення? Як це відбувається?
По-перше, допустим, наприклад, є такі, які производяться відключення на комутаційному обладнанні, автомат чи ще щось. А є відключення, які ну, лінії на опорі, виїжджає наш персонал згідно наряду.
Це якщо приватний будинок.
Да, згідно наряду, допуску в нього завдання є на відключення того чи іншого воду від такої-то опори, дві людини обов'язково виконують роботу.
Пане Олексію, а як щодо тих, хто боргує 200 тисяч, 100 тисяч, 70 тисяч?
Угу. Більшість з них сплатила.
Швиденько.
Да. За перший тиждень Енера із цих 130 мільйонів, скільки у них там заборгованості, отримала, якщо мені не, ну, як кажуть вони, це где-то порядка там 4 мільйонів сразу. Сразу за перший этот сам. Тому Завдання, які вони нам надають, вони теж є певна ієрархія від найбільшого до меншого, тому що перша отработка йде відключення ось цих крупних заборгованостей.
А скажіть, будь ласка, хто більше і частіше не сплачує? Це сільське населення боргує частіше чи міське населення боргує?
Більше відключень в нас по місту Вінниця, Замостя, тобто ось цей регіон.
Уявляємо, що відімкнули світло, постачання електроенергії за борги.
Угу.
Що має робити власник цього домашнього господарства?
Власник повинен звернутися до постачальника універсальних послуг стосовно сплати заборгованості
Сплатити, напевне.
да, сплати заборгованості і відключення, підключення послуги. Це теж платна послуга.
І вона достатньо дорога, напевне.
Да, тобто, якщо вас відключили, ви знаходитесь в місті Вінниці, то десь близько 400 гривень, в залежності від вашого місця розташування, тому що витрачається паливо і так далі. А якщо це район, то это где-то близько 1000 гривен. Если подниматься на опору, включение и так далее, то это может быть и 2000.
Я зрозуміла. Тобто краще сплачувати своєчасно, вирішувати ці питання, тому що потім ти потрапляєш ще на додаткові кошти.
Звичайно.
Ну і, напевне, ще аби підсумувати нашу розмову, як ви сподіваєтесь закінчити ось, ну, такий рейд по відключці з позитивними результатами, з проплатою 130 мільйонів боргу?
Наше завдання виконати заявку постачальника універсальних послуг, а чим менше цих заявок, тим краще. Ми розуміємо, що і наш персонал не потрібно відволікати на якісь інші моменти, і постачальник універсальних послуг отримає кошти. І з розумінням подивимося, що споживач з певною долею розуміння ставиться до тої ситуації, яка є, і допоможе нам, енергетикам, стосовно стабільної сталої роботи нашої енергосистеми.
Не можу не запитати про юридичні особи, які також боргують.
Ну, юридичні особи більш такі споживач, який дисциплінований, він намагається сплачувати, тому що в нас залишалася певна робота, виключно військова адміністрація тоді давала заборону на відключення по тим чи іншим певним причинам. Але ми вибивали гроші, ну, за розподіл через судові справи, тому суд працював як тоді, так і зараз. Тому боржники у нас залишаються, ну, за розподіл, що скажу, це у нас Вінниця облводоканал, там близько 14 мільйонів, а інші там і були міськтепла, і транспортна компанія, але це борги перехідні, такі більш 10 днів, допустим, затримка на відплату і так далі.
Найбільше боргує, так?
Дякую вам щиро за таку детальну інформацію і роблю висновок, що краще не боргувати.
Дякую.
Нагадаю нашим телеглядачам, що в Україні повернули відключення електроенергії за несплату боргів. Нагадаю, що діяв також мораторій із 5 березня 2022 року. Зараз цей мораторій завершився. Він залишилась його дія лише в територіях, які окуповані, так, і які так близько до лінії фронту, напевне, також.
Да, і активні військові.
Але щодо Вінницької області, все, мораторій припинив свою дію. Тому сплачуйте вчасно, стежте, вирішуйте ці проблеми, аби не накопичувати борги і тим самим підтримати нашу енергетичну систему. І нагадаю, що в нашій студії був Олексій Тарарака, комерційний директор акціонерного товариства «Вінницяобленерго». Щиро дякую за інформацію.
Дякую.
Дякую вам, бережіть себе.